Діти, сьогодні для вас я приготувала сюрприз. А що саме ви дізнаєтесь, коли виконаєте завдання? Називається завдання «Порахуй». Рахую спочатку самостійно, а потім зі мною. Скільки струмків? Один струмок. А тепер три струмка. П'ять струмків. Молодці. Це підсніжник. Скільки їх? Один підсніжник. А тепер три підсніжника. А зараз п'ять підсніжників. Це одна хмара. А зараз скільки хмар? Три хмари. А тепер? А тепер п'ять хмар, вірно. Це одна шпаківня. А зараз скільки шпаківень? Так, три шпаківні. А тепер молодці, п'ять шпаківень. Готові, діти, до сюрпризу? Ось він. Це повітряні кульки. Гарного вам настрою! Вам, діти, сподобалось зі мною грати? Я впевнена, що так.